Всім привіт, з вами
What is love?
і ви на каналі ІгроБудка, і перш ніж почати проходження GTA 4 українською мовою, ми відповімо від Романа, давайте спочатку. Хороші новини, Ніко, я отримав гроші за страховку мого таксопарку. Ті недоумки подумали, що пожежа виникла внаслідок короткого замикання, а не підпалу. Можливо, це був нещасний случай. Ха-ха, ну звісно, я вклав ті гроші в новий таксопарк. Корпорація Беліків тепер знову працює. Наступна зупинка біржі, я сподіваюся, з тобою акція НБ. Бувай. І перш ніж продовжимо далі проходження GTA 4 українською мовою, підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, QR-код з'явився на екрані, ну і можете перейти по ссылці в описі під відео. І ми далі продовжуємо проходження, блін, етажечки. Зараз подивимося, що в нас тут буде. Ми щось трішечки впаялися в стінки. Хто в нас тут взагалі є? Так, Мені, да, в нас є? Ага, давайте поїдемо до Мені, подивимося, що в нас взагалі там в нього буде. Так, о, Плейбой, давай подивимося, що тут нам Плейбой пише. Чуваче, щось пішло не так, знайди мене, маю для тебе роботу, ти отримаєш немало. Окей. Окей, в нас тепер ще є Плейбой в друзях. Беремо тачку, їдемо до Мені. Знову до нас Роман дзвонить. Ніко, ти мій двоюрідний брат, я хочу, щоб ти отримав користь від сімейного бізнесу. Якщо треба таксі, дзвони мені. Дякую, брате, це було б дуже корисно в цьому місці. Так, і що нам? У нас відкрилася якась ачівка, ти дуже сподобався Романові, тепер ти можеш використовувати його спеціальну можливість, можеш подзвонити Романові і вибрати таксі. Він пришле тобі одне зі своїх таксі, щоб підвести. О, прикольно. Ну це прикольно, кстати. Так, давайте зараз подивимося, що в нас тут буде. Пуерто-риканський зв'язок. Нормально. Мені поєднує з легкою стороною. І тепер після чистки 5 кварталів він навчає групу жінок. Йоу, я схожий на гоміка, чуваче. Що, ні, ти не схожий на гоміка, ти трохи метросексуальний або що, метросекс? Чуваче, хіба колишній гангстер нахрін буває метросексуалом? Я король, а не царівна. Нормально, ти станеш ним. Трясся, йоу, Ніко, і що ж тепер робити? По фільмі цей геній зробив мене схожим на транссексуала, прямо на телебаченні. І тепер деякі придурки говорять про мене усяке лайно. Які придурки? Наволоч, з якою я колись водився. Пацан Ва, яка загрузла в болоті. Попробував стати хорошим, тепер я змінився. Нормально, я виходив в гетто, чуваче. А це що за шоу? Сміття. У нас немає страшливих. Треба піти звалити, робіть що завгодно, тільки мене не плутайте. Йоу, чуваче, ми ж брати, так? Погоджуйся. Чудово, слухай, ти можеш стулити рота? А де вони? Вони сядуть на потяг на станції Алтрейн. Потяг іде.
Гаразд. Бачиш це, чуваче? Бачиш це? Я справжній дух вулиць, а не якесь там лайно. Я працював з якимись там вуличними. Що це біса таке? Прямуй до моста Елгонквін. Окей. Зараз тільки візьму свою тачку і туди поїду. Тим часом ми вже під'їжджаємо до моста. Ой, блін, щось. Ох ти йо, чувачка трішечки збив. Ну це нічого. А як гарно, кстати, прикольно. Прикольно. Потяг приїхав, і що нам тут когось потрібно зустріти чи когось убити? Зараз ми це вияснимо. Так, ціль сіла на потяг, слідкуй за потягом і вбий ціль, коли вона зійде з нього. А як мені? Утримуй капслок, щоб сфокусуватися на потязі. Та мені не потрібно, я бачу, куди він їде, плюс-мінус. Камера сфокусується на цілі, яку ти переслідуєш, щоб ти міг стежити за нею. Та підожди тут. Тут потрібно ще свій маршрут так пробудувати, щоб. Ага. Тобто, якщо я нажму отак. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, не ту клавішу натис. Йопсель-мопсель. Давай быстренько, сідай в тачку. Сідай, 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 та де ж той клятий потяг? Та в сраці. Той клятий потяг, я не ту клавішу натис з вашими капслоками і фокусировками. О, все, вроді би їдемо нормально. Блін, нажав F, щоб вийти з машини. Вийшов, блін, у двері. На ходу. Так, і куди тут далі їхати? Та, блін. Де цей чудик? Коли він буде вже виходить? Щось він довго їде. Ладно, поки переслідуємо його. Так, у нас тут ціль десь зійшла із потяга. Як мені потрапити на гору? Та, тачечку я поміняв, тому що на тому. Блін. На тому цьому крокодилі, якому я їздив, взагалі не можна було кудись добратися. Так, і тут. Де цей чудик? Ага, і що мені з ним робить? От лихо, не люблю їхати, убити ціль. Ох ти йоптіль-мопчель. Ага, це все? Все. Ну, трішечки з ким не буває. А чувачки самі щось откинулися, прикиньте. Тоже буває, походу. Все, в нас мені. Ага. Телефонуємо мені. А ти що впала, тьотя? Тьотя, не падай. Більше можна турбуватися через людей, які обсираються. Ти частина гетто, чуваче. Прямо як я. Я подякую твоїй офіційній заяві, чуваче, в натурі.
Прикол вийшов десь до якоїсь тачки. Окей. Значить, їдемо до Плейбоя, виходить. Якщо нам ніхто зараз не зателефонує, то прийдеться нам їхати от сюди. Тому поїхали. Поки я тут змінюю машину, нам написав якийсь невідомий контакт. Давайте прочитаємо. Ніко, зустрінь мене на пірсі у Castle Gardens. У Castle Gardens, це де взагалі воно? Нам, мабуть, сюди буде швидше, тому давайте поїдемо до невідомого контакту. Це ж цікаво, подивитися, хто там і що там. А цю машину я... Чому я змінив ту тачечку? Тому що ця мені здалася... О, підождіть. Зараз я ще зміню тачечку, в общем, щоб можна було нормально передвигатися і була мощна машинка. Тому їдемо до мого контакта. Мішель телефонує. Привіт, Ніко. Мелорі казала, що ти працюєш на Елізабету Торрес.
Do you two know each other?
А ви що, з нею знайомі? З Елізабетою дуже багато друзів.
Elizabeta seems to have a lot of friends.
Це тому, що вона дилер, Ніко, вона дружить з типами, які постачають їй наркоту.
You aren't getting involved in that world, are you?
Ти ж не замішуєшся в таких справах?
I am trying to avoid it, Michelle.
Я намагаюся це уникнути, Мішель.
Maybe I do a few errands for Elizabeth.
Можливо, я виконую кілька доручень Елізабети, але нічого серйозного, я не дилер.
Nothing serious, though. I am no dealer. If you need help with anything,
Ніко, якщо тобі потрібна допомога, просто поговори зі мною. Якщо у тебе є тягар на душі, я хороший слухач.
I know, Michelle.
Я знаю, Мішель, дякую за турботу, але я сам за себе подбаю.
I really appreciate your concern, but I can look after myself. I'm a big boy.
Я вже дорослий і повинен приймати власні рішення.
I must make my own decisions.
До зустрічі.
See you soon.
Так, Ніко, до зустрічі.
See you soon.
Прикол. І це вона просто зателефонувала, щоб просто поговорити і все? Ну, буває. Ладно, їдемо далі. Перше Елізабет дзвонить. Столи піддувало Джейкоба, Ніко, тільки ти розумієш, це растаманський акцент. Мерщій сюди, поки я не зірвалася і не почала вбивати всіх.
I don't think I've ever played Peacemaker, but I'll be there in a bit.
Не думаю, що з мене хороший миротворець, але я прийду. Така. А, все. Тобто Елізабет там, вся ця штука там, тепер з'явилися в неї завданьки якісь, ну а ми вже доїжджаємо до невідомого контакта. Ще й Брюсі щось пише, та йо-моє. НБ, відвідай крамницю, туди ходять усі бізнесмени, брати купи собі гарний одяг. Ти маєш бути крутим, окей? Окей. А, блін, а де? А як мені сюди потрапити? Як мені взагалі туди потрапити? Ладно, зараз будемо шукати туди виїзд. Ось сам невідомий контакт. Ми до нього прямо сюди під'їхали нам авто. І здоров, чувак. А, десь тут. Подзвонити і підібрати. Оу, ти хто, чувак?
Were you followed?
За тобою стежили? О, дивно бачити вас тут, офіцера Макрері.
I told you to come here, You did?
Це я сказав тобі прийти сюди, дурне. Ви що, навіщо?
I know about you.
Я знаю про тебе.
Know what?
Знаєте що?
I know enough.
Знаю достатньо, хлопчику. Що саме ви знаєте, хлопчику?
I know you killed Mikhail Faustin.
Знаю, що ти вбив Михайла Фаустина, знаю, що купка москалів хоче твоєї смерті, ти не святий, хлопчику.
I know a group of Russians want you dead. I know you ain't no saint boy. I don't know what you're talking about.
Не розумію, про що ви говорите, шеф.
You think this is a town that can keep secrets?
Гадаєш, це місто вміє зберігати таємниці?
I really don't know what Yeah, you do.
Я справді не розумію, про що ви говорите. Чудово розумієш, ти знаєш, що людина повинна зробити те, що вона повинна зробити.
You know that a man's got to do what a man's got to do. That people ain't perfect, that life is a mess.
Люди не є досконалими, а життя це лайно.
Sure, everybody knows.
Звісно, всі це знають.
So, you look out for me, and I don't look out for you.
Отже, ти допоможеш мені. А я нікому не скажу про тебе, розумієш, про що я?
Know what I mean? I think so.
Можливо.
So there's a guy trying to blackmail me.
Отож, є одна людина, яка шантажує мене.
Who? I don't know.
Хто саме? Гадки немає, але очевидно йому багато платять.
He's getting paid. The guy's smart. He arranged to do the exchange by the Humboldt River off Silicon Street.
Той хлопець кмітливий, він призначений мені обмін біля Гумбольдт-Віров.
Said to call him from the viewpoint there.
Ага, сказав, що я подзвонив йому звідти.
Okay.
Гаразд.
Listen, I did what I did.
Слухай, я зробив те, що зробив, я помилився.
I made a mistake.
Це ж не означає, що я тепер диявол.
That don't make me the devil. Now, obviously, I can't go, because then he gets a picture of me giving him money, and I'm admitting guilt.
Очевидно, я не можу туди піти, бо він сфотографує, як я даю йому гроші. Це доказ, що я винний.
I ain't guilty of nothing other than being...
Я не винний ні в чому. Хіба в тому, що я людина.
To be honest, I don't really care one way or another.
Правду кажучи, мені до це байдуже.
Well, I'm a good man.
Ну, хороша людина.
No doubt.
Без сумніву.
Call me when you get to the spot.
Подзвони мені, як будеш на місці зустрічі. Прикол. Окей, і так, прямуй Френсіс. Хто такий Френсіс? Ну ладно. Прямуй до місця огляду біля східного. Окей, погнали туди тоді. Тут десь чувачок тільки що я проїжджав, а він десь на трубі якийсь грав. Ну вже не грає, походу. Ну ладно. Здрасте. Дайте проїхати, тут фотографувати заборонено, камеру вирубаємо і все. Все, їдемо на місце огляду. Ми прибули на місце огляду, тут трішечки суєти навіг. Так, оп, сюди нам. Що тут буде щось видно чи ні? Алло.
I'm in the park. Now what?
Я у парку, що далі?
All right. This guy told me to bring the money there and call him.
Добре, цей хлопець наказав принести сюди гроші і подзвонити йому.
That means he's somewhere close.
Це означає, що він десь поблизу і має телефон, я вишлю тобі його номер.
He's got a phone. I'm gonna text you his number. You've got to call him and keep a lookout for someone answering a phone.
Подзвони йому і дивися, хто з людей підніме слухавку, він десь неподалік.
He won't be far.
Цікаво, давайте. Що мені робить? Френсіс. А, це Френсіс, це цей, виходить, номер. Так, подзвони шантажисту на мобільний, подивися, хто відповість на дзвінок. Продовжуй розмовляти з ним, доки не знайдеш його. Телефонуємо.
Hello? Who's this?
Але хто це?
A friend. I'm calling about your exchange with McReary.
Yeah? He better have my paper.
Я не люблю шантажів, краще б у нього були гроші.
I ain't fucking around.
I'm sure he's got your money.
Так, я певен, що у нього гроші є, ти маєш що треба зробити.
Have you got the stuff he wants?
Yeah, I got it. We're gonna make this shit happen.
Так, я маю.
I don't mess around, you know.
Обмін зі мною не грає, чуєш?
Push me, and this shit is all over Weasel News. I got them on speed dial.
Один невірний рух і ці фото з'являться у них.
Really?
Он як.
Yeah, and there's a lawyer called Tom Goldberg who's real interested.
І так, до речі, ім'я Том Голден у цьому зацікавлений.
He's hungry for McReary's blood and shit. Yeah.
Він хоче змішати кров.
Good thing Francis is paying then.
Ага, це добре, що у Френсіса ці гроші.
Call me when this exchange is going down. I don't like all the talking. Yeah.
Блін, не бачу нікого. Ага, бачу. Походу, ось цей чувак.
Get some personal space.
А що мені робить? Знову дзвонить чи що? Я щось не викупив. Алло. Список контактів. Шантажист. Хе. На ти в присуху, проб'єм прес. На. На, в куполешник, чисто в кабіну. Ще кабіну обесточу. Все, є ще від поліції. Йоханий, на мене мінтовка плаче. Давай, біжи. Ух ти йо, ти що, чел? Я те щас стрельну. Щас твою пукалку тобі в пукалку засуну. Диви, стріляє він. Якусь бабульку ще шамарнув трішечки. Ну то таке. Давай, газуй, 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 газуй. Оп, до побачення. Ой, блін, я ще біля відділу. Йопсель-мопсель, оце попандопало. А, блін, оба, ха, не достав, не достав. Лох. Чисто лузер. Ми щас потихеньку тапку в поле погнали. Я так і знав, що то він. Але, бачите, треба було ще раз зателефонувати йому. Ну, прикольно получилось. Давай, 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 давай. Ай, блін. Ладно. Зараз спробуємо викрити. А, все. До Френсіса. Ну ладно, поїхав. А, мені туди все одно треба їхати. Все, їдемо до Френсіса. О, тут дивіться, вже дорогу перекривали чисто для мене, походу. А що, мені сюди не можна? Це типа закрите місто ще? Прикол. Напишіть, пожалуйста, в коментах, чи в натурі це закрите місце, мені туди ще не можна їхати. Якщо так, то, блін, коли воно відкриється? І чи взагалі відкриється?
Цікаво стало. Кстати, поки ми їдемо, то ви можете підписатися на Telegram-канал, щоб не пропускати ніяких новостів. Там будуть всі новості по виходу відео, по трансляціям і, можливо, ще якісь інші новини, які там будуть у мене назрівати. Тому підписуйтеся, посилання під відео у описі, і можете просканувати QR-код, якщо ви дивитеся десь на компі або ой-ой-ой, або на телевізорі. Тому не пропусти і підпишися, буду дуже вдячний. А тим часом ми вже під'їжджаємо до самого цього Френсіса. Де він тут? Здоров. Ну і що тут? Опа, здрасте. Ось він мертвий.
Great. I can get rid of these now.
Чудово, тепер я можу знищити докази, я почуваюся новою людиною.
I feel like a new man. Not many people get a second chance like this.
Не багатьом людям дається другий шанс, це моє спокутування.
It's my redemption. Your sins are absolved, I guess.
Гадаю, ваші гріхи прощено. Окей, а що він просто нікому нічого не розкаже? Збереження га? Окей, а куди мені? Ну, опа. Це хто? Хто ти, воїн? Йо-моє. Френсіс, ага. Плейбой, і давайте до Елізабет поїдемо. Нам, звісно, до Плейбоя ближче, але поїдемо до Елізабет, вона щас там всіх повбиває, як вона так сказала. Тому давайте бистренько вирушимо до неї і глянемо, що там взагалі нас чекатиме. Френсіс вже мені повідомлення, дивіться, пише. Що там? Зустрінь мене на станції, Ніко, хоча для було непогано роздивитись місце за гратами. Ти чо, чел? Опух чи що? Вінні-Пух? Ну, у нас вже є якесь завдання від нього, тому ми, може, в наступній серії пройдемо. Зараз ми подивимося, що нас хоче там Елізабет. І потім ми подивимося, що будемо робити далі. Сніговий шторм. Нормально так звучить. Та ні, то все це бльо. Так, а що ти сказала, що занадто лоховата? Що ти хочеш робити? Думаєш, ти крута? А ну годі плести цю тарабищину. Ти ж вонюча коза, чуєш? Зараз тобі. А ну, так, гей, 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 в чому тут річ? Джейкоб, тут ти знаєш Джейкоба? Так. Джейкоб каже, що це не він, але деякі люди, з яких він мене познайомив, круто мене обікрали. Та ще й підставили мене, я знаю, що це моя вина. То був не я, ну не ти. Краще сподівайся, що Ніко виконає твою роботу, або що? Або у нас будуть великі срані неприємності на рику. Ніко, зроби це для нього.
Yeah, I got it.
Добре, вже йду. До зустрічі. Прямуй до старої лікарні, поверни Елізабетин товар. Окей, де моя машинка ділася? Десь тут повинна стояти. Да, ось, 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 ось. А, немає. В общем, зараз я беру тачечку якусь. А, ось вона. Не помітив, вибачаюся. Ох, і вона свистить, реально. Зараз почуєте, як вона свистить. І їдемо до лікарні, щоб повернути Елізабетин товар. Щас.
Оце свистить, да? Ай-яй-яй, оце просвистів. Ну ладно. Їдемо до місця призначення. Я тут дивуюся, як тут передньоприводна машина. Дивіться, дрифтить чисто. Ова, розворот і погнав далі. От це трюки роблю. Скажіть? Та ти що? Давай, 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 погнали, погнали, щас. Оп, оп, сорямба. Так що тут можна ще й на передньому приводі нормально боком роздавати. Ну, майже боком. Зараз припаркуємося біля лікарні, чи де тут у нас був товар цей. Дивимося, що нас тут взагалі чекає. Елізабет, товар знаходиться десь у старій лікарні. Угу, тут дуже дофіга людей. Тут банда якась, да? Це бомбовий товар, привезений прямо з Болівії, чуваче, Поло Пуро, найкращий.
You're in America now.
Ти зараз в Америці, а усе найкраще роблять тут.
Best stuff got made
Якщо найкращий товар роблять у Мексиці чи Колумбії, то чому ви всі тікаєте за кордон?
Tell me that.
Скажи мені, що мені потрібно зробити? Так, знайди наркотик у лікарні, вбивай кожного на твоєму шляху. Ох ти ж, йошкін матрьошкін. Щас, хвилинку. Ага. Оп. Єсть таке діло. Тут ти стріляй. Ах, ти ж йоха, не бачу. Зняв. Зняв цього штремпана. Там двох зняв. Штремпанідзе чисто. Опа. Зняв. А ще одного один. Єсть хедшоти чисто роздаю, а? Нормально так. Щас ми подивимося. Ага. Іди сюди. Ага. Визирнув. І все. Ти чо там визираєш? Та блін.
I got you, you son of a bitch.
Ага. Давай. Ну. Єсть. От блін, пукалка впала. Аптечка не помішає, звичайно ж. Так, що має ще тут є по пукалках? Та підожди.
А як тут? А, блін. Ладно. Ага, бачу. Здоров, челік. Ви з цими, і я буду з цими. З пістолетиком. Десь ще чувачки тут. Де? Бачу. Бачу, бачу. Чую, чую, бачу, бачу. Опа. Сюди його. Ще десь хтось стріляє, тільки не зрозуміло де. Блін, запутався у стінки. Не поняв. Опа. Оце вже мені подобається. Тільки 30 патрончиків у мене. Да ладно, зараз ми розберемося з ними. Так, десь хтось тут є. О. Здоров. Оп, здоров. Все так, ти знайшов різний кокаїн, лежить на столі. Ага, все. Бабло забереш? А, блін, ладно. Не забрав. Телефонуємо. Ульоу.
I've got this stuff.
Товар у мене, ти не знаєш, звідки була підстава?
You know where the heater's coming from?
I think I'm getting closer, you know.
Я скоро буду, чуєш, але треба побазарити ще з кимось.
One more catch up to the big talk.
Shit! Speaking of fucking cops, I think I have company.
Трясся, до речі, про підставу, здається, у мене весела компанія, мушу бігти.
I gotta go.
Що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй, і що тепер нам робить? І що тепер нам робить? Спецназ ще збирайся звідти і відірвись від поліції. Яким я образом зараз звідси течу? Тут десь є якісь... Мене ще же ж уб'ють. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-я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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сідай в тачку, погнали. Давай, газуй. Та газуй. О, нормально. Головне, щоб по колесам не стріляли. Ага, уже. Ух ти йо. Це, звісно. Ой, блін, куди ж тут їхати? Якусь машину взяв. Не дуже таку, знаєте, мощну. Потужність. На-на. О, зато таранить зручно. Але, блін, спробую цих шакопів нормально протаранить. І куди нам їхати? Куди нам їхати? Ж можемо десь. А, блін, це міст. Міст, міст, міст. Так, як мені на міст цей виїхати? А, ладно, зараз щось придумаємо.
Ай-яй-яй-яй, куди ви що, дурачки? Не надо мене перевертати. На. А, мене ще з'їдять. Не повинні мене з'їсти. А я від них втечу. А я від них, можливо, втечу. Машина взагалі не кермується. Блін, куди ж їхати? Як звідси виїхати? Альо, люди, допоможіть мені. Як тут вибратися на нормальну дорогу? Хе-хе, ох ти йо, подякую. Дякую, що мені підбило, що я зміг нормально розвернутися, увійти в поворот. Так, хтось там. Ладно, будемо ще сюди їхати, не знаю, що з цього вийде. Будемо через місто якось двіжувати. Так, тут, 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 тут. Нам сюди. Ай, блін! Це, та йо-майо! Ці стовпи все зіпсували. Що той чувак мені зіпсував, підбив. Що стовпи тепер підбивають, все портять. Куди ти під колеса, дура, лізеш? Овця біжить і біжить. А якщо б я не сохранився, і що робить потім? Йопсель-мопсель. Так, ладно, по прямику. Давай, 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 давай. Поки ніхто нас не бачить. Фух, все, нормально, Малюк Джейкоб.
I lost the heat.
Я відірвався від лягавих, ти де?
Where are you?
Чейз Пон, я тут з одним чмом. Каже, що знає мене. Давай сюди, Ніко, тут щось дивно. Зустрінься з малюком Джейкобом. Де він? Куди мені їхати? Ладно, їдемо до нього. Це вже цікаво, знаєте, так. Поворот событий розкручується нормально. Десь малюк Джейкоб ховається в якихось переулочках. Давайте подивимось, що він нам тут скаже зараз.
Jacob, what are you talking about?
Джейкоб, що ти верзеш? Здається, ти з багатом шмалиш.
You know, I think you're smoking too much. Yo, me think me know the
Я, здається, знаю, звідки була підстава.
Hey, Nico.
Привіт, Ніко.
Hey, Jacob.
Привіт, Джейкоб.
What are you doing here?
Що ти тут робиш? Тут тобі не місце, Мішель.
This is no place for you, Michelle.
As it happens, it is.
Як бачиш, навпаки.
You see, Nico, I have been working for the government.
Розумієш, Ніко, я працюю на уряд.
I'm afraid it's my job.
Боюся, моя робота слідкувати за тобою.
And now I have to ask you.
Я тепер мушу попросити тебе віддати кокаїн.
This is a joke.
Це що, жарт такий?
Please, please don't make this harder for me than it already is.
Будь ласка, не ускладнюй все для мене, мені і так нелегко.
Look, they're about to take down Elizabeta.
Слухай, вони скоро накриють Елізабету.
I don't fucking believe this.
Я в біса не вірю.
Listen, I'm sorry it had to be this way, Nico.
Послухай, мені шкода, що так сталося, Ніко, мені дуже шкода.
I'm really sorry.
Hey, you know, you could have gone down too if you weren't so useful.
Знаєш, тебе б теж схопили, якби не був таким важливим.
You fucking bitch.
Ти стерво смердюче.
Nico.
Ніко. Чуєш, ти що, просто так нас пустиш і ніфіга не скажеш?
Well, my employers need the help of a guy like Nico.
Ну, моєму начальству потрібна така людина, як Ніко.
The office is in Algonquin.
Їхній офіс знаходиться в Елктоні.
I'll call you.
Я тобі подзвоню.
You know, as and when
Ну, знаєш, коли там будеш потрібний. Ну, зрозуміло.
Coke, please.
Кокаїн, будь ласка. Трясця, мені треба сказати Елізабет, що у неї буде кокаїну, чуєш? Не буде в неї кокаїну тепер. Прикол. Вот это поворот событий. На цій нотці ми можемо завершувати цю серію. Вона була дуже така, знаєте, продуктивною. Тому з вами був.
What is love?
Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І також не забувайте про Telegram-канал, ось ссылочка в ньому в описі під відео. І також ви бачите зараз QR-код на каналі. Тому до зустрічі, до наступного відео на каналі.